Я, Леонід Рибак, житель міста Бершаді, Гайсинського району Вінницької області, громадський діяч, отаман козацтва в Бершаді, і хочу вам дещо повідомити громадськості. Так, і розказую. В той час, як кращі сини і дочки України віддають своє життя за Україну, йде жорстока війна з рашистами. А у нас процвітає прокуратурська мафія на чолі з керівником Гайсинської окружної прокуратури Гирбою ВМ, замісником Січкаренко Іван і наглядовими прокурорами, які сидять в Бершаді в теплих кабінетах. Понаїдали морди і жирують на хабарах, прикриваючи конкретні кримінальні злочини. Кому війна, а кому мати рідна. І маю намір звертатись до головнокомандуючого президента України, щоб цю мафію, прокурорську структуру, забрав на війну, щоб не сиділи в теплих кабінетах на дуже добрих зарплатах і хабарах, а сиділи в окопах на передовій. І зрозуміли, що йде кровопролитна війна, щоб після нашої перемоги не зробили собі фальшиві посвідчення учасника війни, а на сьогоднішній дехто зробив інвалідські посвідчення. А знали, що це таке? На фронт цих хабарників. В тому числі ці хабарники прикривають 4 кримінальні злочини міського голови Драгана, Бершадського міського голови, конкретні. І мали б його відсторонити від посади на період проведення досудового слідства. А так як Драган дружить з нашим начальником поліції, тому вони прикривають, затягують цей злочин <clears throat> кримінальний, в якому розкрадаються наші гроші.
Тому оцю всю братію на фронт, в окопи. Хай воюють, а не сидять на хабарах. Дякую за увагу.
Це ви маєте на увазі той випадок, коли хотіли купити за рахунок громади автомобіль за закриту кримінальну справу по стадіоні.
Та 5 кримінальних справ є. Є автомобілі по стадіоні. Всі кримінальні справи знаходяться в Бершадській поліції. Але вони нічого не роблять, затягують, хоча там конкретні докази вчинення кримінального злочину, розкрадання наших грошей, бо це наші гроші.
Ви маєте на увазі ваших особистих чи громади Бершадської?
Ні, ну наші, я ж громада, я виступаю від імені громади. Значить, не мої особисті, ну мої, там теж, я теж щось там, якісь копійки даю, скільки можу. Так? А оці всі податки, куди одіваються? Розкрадаються.
Скажіть, будь ласка, а це весь цей безпреділ почався після того, як Революка призначили начальником відділку поліції в Бершаді?
Цей безпреділ почався ще тоді, коли Революк був начальником слідчого відділу Бершадської поліції.
Тобто він ще з тих пір закривав кримінальні справи?
З тих пір, да, прикривав злочини, прикривав кримінальні злочини, затягував, суди скасовують ці недолугі постанови слідчих, таких як Багнюк, такий є слідчий. Да? Уже 5 років розслідує, 5 разів суди скасовують його постанову. Так? А він продовжує своє. Тут явно хабар.
Ні, це можна трактувати по-іншому.
А що? Так, по-іншому давай.
Затягування термін розслідування – це навмисно доводять до того, щоб не притягнути до кримінальної відповідальності за терміном давності.
Так.
Це така ж сама ситуація є по Овсіївці, де один крутий хлопчик обікрав підприємця на мільйони гривень, а прокуратура не бачить цього всього, суди скасовують, а вони тягнуть час, жодних процесуальних дій не проводять, так само, як і по Драгану, не проводять навмисно слідчі, а за цим всім стоїть Революк, як ви кажете, колишній начальник слідства, а зараз начальник відділку поліції міста Бершадь,
Да. Ага, да. За начальник. Номер один, бо Гайсинського РУП, Гайсинського району.
Гайсинського району. Так от, зараз є вже буквально вчора мені надійшло повідомлення, що по деяких бершадських поліцейських вже відкрито провадження за хабарництво, де вимагали гроші у військовослужбовця 8 тисяч гривень, щоб він заплатив, бо інакше в нього пообіцяли знайти наркотики або травку. Це заснято все на відео, задокументовано. Зараз якраз по цих друзях, і вони заявили, що половину грошей, які вони збирають, віддають своєму керівництву. Тобто вони відверто сказали, що начальнику, а начальнику Бершаді хто? Революк.
Революк, да, тут все ясно, як білий, не треба щось видумати. Все чітко і ясно.
Все впирається в керівника поліції.
Хабарництво. Да, хабарництво.
Я ж звертався до Ревлюка по поводу цього всього. Ніяк, ніяк, нема складу злочину. А суд бачає, що є склад злочину.
А що це за ситуація, що в школах торгують травкою, наркотиками торгують, і поліція дурниками прикидається, що вони не бачать?
Ну, значить, їм так дали команду таку. Наверно, я так думаю, що дали команду не замічати цих всіх ділов.
Ну це ж наше молоде покоління. І сьогодні їх підсадити на наркоту, то це ж майбутні захисники вітчизни.
Вони про це й не думають. Вони в голові одні хабарі. Вони що, думають за дітей?
Ну дивіться, сьогодні в Бершаді практично кожен п'ятий говорить відкрито про корупцію в поліції в Бершаді, про те, що керівник не на своєму місці. Сьогодні всі люди говорять про це.
Да. Я писав вище керівництво, що так і так, корупція, прийшли перевірку, хай вияснять, де тут хабарництво і корупція, вона явна, вона видно. А частина ця видно, це як той айсберг. Видно, а то, що донизу, там море хабарництва, море.
Ну от яке ваше прохання?
І моє прохання, значить, не сидіти і чекати, а робити щось, звертатися в органи, до президента нашого. Хай, я писав не раз, що хай починає боротьбу з корупцією з прокуратури. Бо це той орган, який прикриває всі злочини замість того, щоб боротися з корупцією, він очолює корупцію, прокуратура.
Ми неодноразово також зверталися в обласну адміністрацію військову, Гайсинську районну адміністрацію, але нам кажуть, не на часі, війна йде.
Якраз я так думаю, що це на часі. Військовий час, так? Що як і не на часі, то хай собі яйця купляють по 17 гривнів, картошку по 22, по-моєму, да, гривні. Не на часі. Діло в тому, я ж кажу, кому війна, а кому мати рідна.
Ну, у нас є також буквально на даний час, вже ми звертаємося кругом, теж є рішення суду по Гранові Михайлівці, де губернатор Борзов не виконує рішення суду навмисно, порушує Конституцію України і діє так би, нібито не вбачає складу злочину, а це якраз сприяє корупції в Вінницькій області.
Ой, ми повинні розуміти, що у нас є, повинні бути правоохоронні органи, прокуратура, наглядові прокурори.
Так у вас і є поліція в Бершаді.
Є поліція, а над поліцією є наглядові прокурори.
Які не борються з корупцією в поліцію, а очолюють ту корупцію.
А очолюють цю корупцію.
Да. Вот в чому діло.
Тобто, що сказав прокурор, те поліція робить.
Да. А конкретно це у нас прокурор Гирба, в Гайсині сидить тепло в кабінеті, Січкаренко, як я вже раз казав, зам, так, такі хабарники, і прокурори, які сидять в Бершаді, прикривають злочини. Конкретні кримінальні злочини. Так просто злочин не прикривається, коли є факти, конкретні факти.
Ну, слідчий ж написав, що він не вбачає, де подівся щебінь з стадіону.
Тому, да,
Його, напевно, інопланетяни забрали, або ураган тут, кажуть, в Бершаді був, змело його.
<laughs> да. Був ураган, віхр і все внесло.
І в космос полетів щебінь.
Да, да. Так що,
Ну там теж потрібно ще камня трошки.
<laughs> да, космосі потрібно. Коротше говоря, коли ми всі зрозуміємо, і Зеленський теж має зрозуміти, і його команда, що військовий час саме час цих хабарників, прокурорів, в першу чергу прокурорів. Я писав Зеленському таке письмо: розпочніть боротьбу з корупцією з прокуратури, бо це той самий орган, який прикриває злочини. А злочини прикриваються тільки за хабарі.
Ну, дивіться, давайте повернемося чуть-чуть в минуле.
Да.
Гирбу призначав Соколов, колишній обласний прокурор, а зараз голова Вінницької обласної ради.
Да. Да.
Тому він і прикриває злочини своїх однопартійців від партії «Стратегія Гройсмана».
Я колись писав, значить, що хіба можливо з прокурора господарник? Можливий з прокурора господарник? Неможливий.
Ну чому не можна? Людина любить
Що? Що любить?
последні моделі автомобілів Toyota, він дуже любить їх, але він голий, як церковна миша, бо в нього нічого немає за ним, а все належить тещі, мамі, брату, свату і родичам.
Ну, вони вміють робити шахер-махер, ці прокурорчики. Так само і Гирба теж аптеки, тут в нього все, всякі будівлі, він вміє прикривати. Ото мені дзвонили з Ладижина, що квартиру незаконно отримав Гирба. Незаконно, він там трохи працював, отримав квартиру, а тоді продав її. Там мені один товариш дзвонив.
Зрозуміло. Ну, дякуємо вам.
Так що в мене такий лозунг: борітеся, поборете.
Дякую.